чи є крім нас ще супервояки? А що можуть бути? Наскільки мені відомо, вас тільки двоє. На цій планеті є ще один. Молодші вояки і бомбар не такі, як супервояки. Вони мої творіння. Творіння. Розумієш, ці вояки не зовсім живі організми, вони схожі на вас. Для того щоб діяти, їм треба об'єднатися з людським тілом і утворити нову сутність. Інакше вони не можуть виробляти енергію, яку повинні виробляти. Коли ця сутність утвориться, вона наростатиме і перетвориться на нову істоту, а сила стане неперевершеною. Справді, так і тому у нас є резервації резервації. На той випадок, якщо ця нова істота змінить свою сутність, на власний розсуд, і ми не зможемо її контролювати, і вона може стати нашим ворогом. Ти кажеш, що вона може перейти на бік кіберів і почне воювати з нами? Можливо, ми не повинні цього дозволити. Не можна, щоб створена нами істота повстала проти нас. Але ми й досі не знаємо, яким є це створіння на сьогодні, тому як ми можемо його вислідити. Боюся навіть подумати, що ми його вже втратили. Не турбуйся, пан Гіга, Ми з братом його пошукаємо і повернемо назад, хоч би де він був. Але у нас обмаль часу. Я вже отримав попередження зі штабу. Отож знайдіть його якомога швидше. Слухаємось. Призначений герой, я прочекав їх цілий день, а їх і досі немає. Дуже дивно. Вони вже давно виїхали. Цікаво, що їх могло затримати. Я почекаю. Обіцяю, що з'ясую, яка хвороба у цих дельфінів. Не піду звідси, поки не з'ясую. Я тобі дуже вдячний. Мені б не хотілося засмучувати дітей, коли вони прийдуть і не побачать дельфінів. Розумію, я відразу передам результати. Поговоримо пізніше. Хвилиз, вас викликають. Прошу з'єднати, містер хвилис. Так, слухаю вас. Я з компанії океанських поставок. Я повинен провести вам дельфінів з водного світу, але у нас проблеми. Які? Будь ласка, не турбуйтеся, нічого страшного. Зламалася моя вантажівка. Я телефоную з пункту прокату вантажівок. Щойно я візьму іншу машину і негайно виїду до вас. Добре? Так, я чекатиму. Твоя машина дуже стара, вона вже своє віджила. Я це знаю, але нова занадто дорога. У нас немає для тебе іншої машини. Всі вже розібрали, треба кілька днів зачекати. Я мушу провести вантаж сьогодні. Не можу чекати кілька днів. Дай мені будь-яку машину, аби вона їхала. У мене тут є одна, але. прекрасно, вона їздить. Так. З мотором все нормально. Я сам його встановлював. Тоді я її беру. Я заплачу тобі трохи більше, якщо ти не проти. Знаєш, мені б не хотілося, щоб ти злякався, як щось трапиться. Люди, що брали її на прокат, казали, що беруть на тиждень, але вже через день повертали. чому вони казали, що цією машиною щось дивне, щось їх налякало? Розумію. Дивно. So, Але ти все одно хочеш її взяти. Know. Я не вірю у бабусині казки, я її випробую. Well, line, Ця машина відтак тут і стоїть. So, Якщо хочеш, я продам її тобі за дешево. ну, я спершу подивлюсь мотор, тоді поговоримо. Чудово! Проїться, побачиш, it's вона їздить просто клас. Ця машина справді хороша. Мені пощастило та ще й за ті гроші, які я заплатив, А вона потужна. Давай потроху назад. Ще, ще. Ці дельфіни хворі. Прошу, будьте дуже обережні. Так так. Прекрасна машина. Як на мене, то вона. Майже нова. у гаражі сказав, що з цією машиною щось дивне. Але ще нічого не сталося. Я отримую її за добру ціну. Мабуть, я щасливий. Стережися! Вибачте, я не хотів. О, ні-ні! Чого вони послали нас у Америку? Ти думаєш, у них є якісь відомості? Ні, мабуть, вони вважають, що там може бути інший супервояк. Як ми знаємо, всі супервояки у сполучених штатах? Тому я думаю, що ти думаєш, що інші у штатах пам'ятаєш, ми спершу були як реактивні винищувачі. Думаю, що інші супервояки мають таку форму. Зрозуміло. Схоже, брате, ти впевнений у тому, що ми знайдемо інших. Мене переконав пан Гіга. Ти маєш на увазі те, що ми отримали людську подобу, а до неї суперсилу? Так. І знаєш, ми тепер наймогутніші на землі види бойових машин. Прекрасна правда. Роззирнімося. Може, тут щось знайдемо. Згода.

Схоже на браслет. Може, його залишив той водій, що був до мене. Але це не для чоловіка. О, ні. Я, я не можу їх зняти. Що here? таке? Одягти було they просто, out. а зняти I ні out. за що. Мені потрібен резервуар з водою, щоб перевести uh -huh. дельфіні у лабораторію. Uh -huh. Я uh -huh. приєднаю. Uh -huh. Що таке? Uh -huh. Я не можу зняти ці кляті браслети. Uh -huh. Дай, ну я подивлюся. Де yeah, ти їх взяв? Вони uh були -huh. the в машині. Звідки вони взялися? Я знайшов їх у коробці. Ні, я не про це. Ти казав, що твоя машина зламалася. Де ти взяв цю? У гаражі. За дві години їзди звідси. Можеш зараз мене туди завести? А вже ж. Я закінчую. Ще недовго, добре. Орманоїди? А що вони? Хіба ти не чув про них і не бачив по телевізору? Це зграє потвор схожих на тварин. Вони тільки і знають, що руйнувати все навколо і вбивати людей. Зрозуміло, це купа бандитів, хуліганів. Геш, коли у мене були вихідні, я мав справу з людьми, що приносять неприємності. мені все хотілося їх зупинити, але здається, навіть поліція не дуже багато може зробити. А я один. Якщо я з ними зв'яжусь, то вони мене просто уб'ють. Ти зрозумів, що це за браслети? Якщо до них додати бойове озброєння, то ти зможеш перетворитись на такого, яка як вони. Ти Що геть сліпий? Вибач. Щиро кажучи, мені подобається те, що я роблю. Я сам собі господар. У мене власна компанія з вантажних перевезень. Мені не треба ні перед ким звітувати. Розумієш? Я не хочу ставати одним із цих бандитів. А ти впевнений, що зможеш зняти ці браслети? Вони не знімаються, але пізніше я їх зніму. Боюсь, що не вийде. Ти що знущаєшся? А в цей час темнокрил і страхокрил уже дещо дізнались про третього супервояка. Ти сказав, що машина сама могла виправляти свої пошкодження. Ти впевнений? Я не дуже впевнений, що це супервояк, якого ви шукаєте. Але всі водії вантаживо кажуть, що це чарівна машина. От і все, що я можу розповісти. Я теж про це чув від кількох водіїв. Я чув, що ця машина з прокатної компанії прокатної. Можеш розповісти детальніше? Здається, ти все знаєш про ці бреслети. Тоді розкажи, як їх зняти. Правда кажучи, я вже трохи боюсь. Це дуже спеціальні браслети. Якщо чесно, то я ніколи їх не знімав. Тож я не знаю. виходить, ти не знаєш, як їх зняти? Ні. Значить, ця дивна річ, про яку говорили, це не машина, а браслети. Яка дивна річ? Mm -hmm. Мені про це розповів бос у гаражі. Це була єдина машина, яку я міг взяти. Зрозуміло. Виходить, ще хтось знає про ці браслети. Ти не перший. Так. Тобто ти хочеш сказати, що бос у гаражі теж повинен був знати про браслети. Щось у мене погане відчуття. Брате, ти думаєш, що машина, про яку вони казали, це і є супервояк? Важко сказати. Знатимемо тільки тоді, коли знайдемо. А ми туди прямуємо. Давай далі. Перш за все, як ця машина опинилася у гаражі. Це перший ключ. Можливо, нам вдасться відшукати, звідки взялися браслети. Не турбуйся. Ми їх знімемо. Який я нещасний? Що таке? Стережися. Гальма не працюють, машина не керована. Що сталося? Обережно! Що відбувається? Я перевіряв гальма. З ними все було нормально. Вони не керовані, подивись, вони не слухаються. Рятуйте! Трансформуюсь! ты там? Me. же! Brother, Брат, дивись! Это и машина. Выходит, мы снова встретились. Кто вы? Трансформуюся. Складаюся. Трансформуюся. Скажи, що спільного у тебе з тою машиною. Чого вона <пробіт> тебе так цікавить? Схоже, що ця машина не проста. Стравай, я тебе дістану. Іди геть від машини. О, боже, як болить! Цей біль, мене вбиває! ні. Я тут не можу померти. Я тут не умру, ні. <тур> Якщо та машина супервояк, вона мусить повернутися з нами. Супервояк, ми заберемо її з собою. Там у машині людина. Послухайте, Земля стала нам домом. Я не дозволю таким бандитам, як ви, руйнувати мир, у якому люди жили тисячі років. Я будь-що вас зупиню. <реш> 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 Що тут смішного? Хоч ти і в людській подобі ти не змінився. Ти все одно не людина, хоч би який би ти був зовні. Ти вискочка. Хвалько. Я тут умру. Мій брат каже правду, але ми не такі, як ти. Ми об'єднані з людською подобою. Тому ми маємо право тут бути. Навіть більше. Ми — найвища форма людського існування. Ви так вважаєте? я тобі покажу. Суперсива! І це ще не все. Тепер ти знаєш, що буде, якщо твої люди підуть проти нас. Ви маєте тільки силу, а не дух. Без духа. Ви не зможете існувати. Люди вас здолають. Я все зроблю, щоб дістати того хлопця з машини. Треба вилізти. Я мушу. Не вигадуй, ти зараз і собі не можеш зарадити. Ця машина наша, тобі її ніколи не забрати. Що за шум? Це супервояк. Безперечно. Хто ви? А це хто? Вони обманоїди. Обманоїди? Бандити? Так careful. обережно. Oh! А ну, йдіть сюди! Брате, може нам повернутися? Yeah, так, розповімо про це пану Дізі. Трансформуюся! Трансформуюся! Oh, Ти ані трохи не поранений? І мені дивно. Мені боліло, я був закривам, а тепер на мені жодної подряпини. Я радий, що ти вцілів. Скажи мені, як тебе звуть? Оптимус найкращий. я японець. Але тепер живу у Штатах. А коли ти приїхав у Сполучені Штати? Років зо два тому. Японія дуже маленька, тому я приїхав сюди, сподіваючись, зробити тут кар'єру. Але я досі тільки водій вантажівки. Зрозуміло. Нарешті я второпав про що ти казав у машині, тобто що сталося між кіберами і обманоїдами. Думаю, що це доля звела мене з оптимусом найкращим. Чесно кажучи, мені дивно. У мене таке враження, що я вже не я. Можеш мені сказати, чого це? Є одна річ, про яку ти повинен знати. Яка? Ця машина, яку ти взяв на прокат, штука, що має дух. Я знайомий з такими речами. Ти хочеш сказати, що у машини є розум? Це супервояк. так їх назвали обманоїди Лейфрайдер. ніколи не думав, що він зустріне оптимуса найкращого і знайде супервояка. здається, сама доля сприяла їхній зустрічі. ゴッドマスターとなったジンライそのジンライのトラック仲間がデストロに次々と襲われていく一体やつらの狙いはまさか次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」ジンライ怒りのゴッドオンさあマスターフォースで君もトランスフォース